Розділ 8. Заручитися допомогою Блора було неважко. Він, не вагаючись, погодився з їхніми міркуваннями. Ці фарфорові фігурки, сер, справді змінюють суть справи. Очевидно, це маньяк. Іншої думки і припустити не можна. А у вас не виникло гадки, що містер Оуен хоче здійснити цю операцію, так би мовити, чужими руками? Поясніть, будь ласка, свою думку, друже. По-моєму, після вчорашньої колотнечі Марстон розгубився і прийняв отруту. Роджерс теж не дає собі ради і відправляє на той світ свою дружину, цілком по плану люб'язного А.Н.О. Армстронг заперечливо хитнув головою. Не забувайте про ціаністий калій. Так, справді, зовсім не врахував, згодився Блор. Безперечно, ніхто не носитиме з собою таку отруту. Але як отрута могла потрапити до Марстонового келиха? Я вже обмірковував, відгукнувся Ломбард. Марстон того вечора пив декілька разів. Від його передостанньої порції віскі до тієї, що стала для нього останньою, минув відчутний відрізок часу. Увесь цей час його келих стояв на якомусь із столів. Мені здалося, що келих стояв на маленькому столику біля вікна. Вікно було відчинене, отже, отруту, можливо, підкладено через вікно. І жоден із нас не помітив цього? Недовірливо спитав Блор. Ми були надто зайняті іншим, сухо відповів Ломбард. Вірно, сказав Армстронг. Обвинувачення зачепили всіх, і тому всі ми метушилися, сперечалися, поринуті у власні справи. Вважаю, така версія цілком слушна. Блор знизав плечима. Певно, так воно й було, а тепер, джентльмени, за роботу. Ніхто з вас про всяк випадок не захопив із собою пістолет? Я, похляпав себе по кишені Ломбард. Блор витріщив баньки і навмисно буденним тоном поцікавився. Постійно носите його при собі, сер? Завше, відповів Ломбард. Мені, знаєте, не раз доводилося потрапляти в скрутні ситуації. О, мовив Блор, проте вважаю, що ніколи вам не доводилося бути у складнішому становищі, ніж зараз отут. Якщо на цьому острові ховається якийсь маньяк, то, напевно, він має запас сучасної зброї, не кажучи вже про ножі або кинджали. Армстронг кахикнув. У цьому ви можете й помилятися, Блор. Багато хто з божевільних, пойнятих манією вбивства, вельми тихі, лагідні люди. Я не вважаю, докторе Армстронг, що цей належить саме до такого типу божевільних, відказав Блор.
Обшукали острів без особливих зусиль. На північному заході рівний стрімчак прямовисно спускався до моря. Дерев на острові не було, квола травиця стелилася по землі. Троє чоловіків працювали ретельно і методично. Починали з вершини гори й спускалися схилом до моря, обнишпорюючи найменші щілини в скелі, що траплялися на їхньому шляху. Жодної печери. Прочісуючи вже берег моря, вони наштовхнулися на Макартура. Генерал сидів прямо, втупивши погляд у небокрай. Місце обрав він зручне, тихе, лиш рокіт хвиль, що розбивалися об скелі, долинав сюди. Старий не звернув на них найменшої уваги, і від того, що він їх навіть не помічав, стало ніяково. Дивна річ, подумав Блор, скидається на те, що старий впав у транс чи, мо, щось гірше. Щоб зав'язати розмову, він люб'язно звернувся до генерала. Чудову місцинку обрали собі, сер, тихо, спокійно. Генерал насупився і стрімко озирнувся на всі боки. Мені надто бракує часу, відповів, і я рішуче наполягаю, щоб мене не турбували. Ми не маємо наміру турбувати вас, сер, доброзичливо мовив Блор. Ми просто оглядаємо острів, хочемо, бачте, перевірити, чи не ховається хто. Ви не розумієте, нічого не розумієте, прошу, йдіть звідси. Блор квапливо відійшов від генерала. Наздогнавши своїх супутників, сказав, старий таки з'їхав з глузду, верзе якісь дурниці. Що він сказав, поцікавився Ломбард. Що йому надто бракує часу, наполягав, щоб його не турбували. Доктор Армстронг насупився і промурмотів. Хотів би я знати. Обхід завершено. Троє чоловіків стоять на вершині острова і дивляться на море. Вітер посвіжішав. Рибальські човни сьогодні не вийшли, сказав Ломбард, насувається шторм. Прикро, що звідси селища не видно, подати б сигнал. А ми зможемо ввечері запалити вогнище, запропонував Блор. Проти цього, похмуро заперечив Ломбард, на жаль, могли вжити запобіжних заходів. Яких саме, сер? Звідки я можу знати? Могли попередити, приміром, що це жарт. Мовляв, нас навмисне висадили на цьому безлюдному острові, і тому не слід зважати на наші сигнали. А може, поширили чутку, що забилися в заклад, одне слово вигадати могли казна що. І, гадаєте, цьому повірили? Недовірливо промимрив Блор. Такому в усякому разі легше повірити, ніж тому, що скоїлось насправді, сухо відповів Ломбард. Як ви вважаєте, коли б у селищі оголосили, що острів має бути ізольований, доки цей містер невідомий Оуен спокійно не повбиває всіх своїх гостей, цьому повірили б?
Бувають хвилини, коли я й сам не можу цього збагнути, та все ж, процідив крізь зуби Армстронг. Та все ж, вищирився Ломбард, саме так. Ніхто не міг причаїтися там? Спитав Блор, поглядаючи вниз у воду. Навряд, хитнув головою Армстронг, стрімчак зовсім прямовисний, де тут сховаєшся? Цілком ймовірно, що в стрімчаку є розколина, заперечив Блор. Мали б ми човна, неважко було б перевірити, об'їхавши навколо острова. Ломбард глузливо обірвав його. Мали б ми човна, то зараз уже були б на півдорозі до материка. Свята правда, сер. А можна і без човна обстежити стрімчак, раптово запропонував Ломбард. Є тільки одне місце, де може бути розколина, он там, під нами, трохи праворуч. Якщо ви знайдете тут канат, я зможу спуститися туди й особисто в усьому переконатися. Як на мене, переконуватися нема в чому, сказав Блор, все і так ясно, а втім можете спуститися. Піду-но пошукаю щось годяще. І він прудко затюпав у напрямку вілли. Ломбард пильно оглядав небосхил. Хмари над островом згущалися, вітер посилився. Подивившись скоса на Армстронга, він зауважив. Чому це ви такий мовчазний, докторе? Про що мислите? Мене не залишає думка про старого Макартура. Як він тут змінився? Мабуть, він таки не сповна розуму. Віра за весь ранок навіть не присіла. Якесь приховане почуття антипатії, навіть огиди, примушувало її уникати зустрічі з Емілі Брент. Сама ж міс Брент зручно вмостилася в кріслі за рогом будинку, щоб сховатися від вітру, і заходилась в'язати. Варто було Вірі згадати про міс Брент, як їй ввижалася утоплениця, її бліде обличчя, розпущене волосся з водоростями в ньому. Це обличчя колись було гарним, може, навіть занадто гарним, тепер же воно не підвладне ні лиху, ані жахам. А Емілі Брент, спасенна душа, сидить собі безтурботно і ревно в'яже. На терасі суддя Уоргрейв спочивав у кріслі, схиливши голову на груди. Віра подивилася на нього. В її уяві ясно постала й лава підсудних, а на ній білявий, блакитноокий молодик із збентеженим наляканим обличчям – Едвард Сетон. Вона виразно уявила собі, як суддя своїми старезними руками накладає чорний капелюх на голову, починає вимовляти слова вироку.
Віра, не кваплячись, попрямувала вниз до моря, дійшла до краю острова, де сидів, не зводячи погляду з небокраю, старий генерал. Макартур ледь здригнувся при її появі і уважно подивився на Віру. Вираз генералового обличчя, в якому поєдналися почуття подиву й тривоги, налякав її. Хвилини зо дві старий дивився їй просто у вічі. Як дивно, подумала Віра, він дивиться так проникливо, наче все знає. О, це ви, зрештою вимовив генерал. Ви прийшли? Віра підсіла поруч нього. Вам, певно, до вподоби сидіти тут, споглядаючи море? Він лагідно хитнув головою. До вподоби. Тут приємно чекати. Чекати? Різко спитала Віра. Чого ж ви очікуєте? Кінця, так само лагідно промовив генерал. І ви це знаєте не гірше за мене, хіба не так? Ми всі тут очікуємо кінця. Що ви хочете цим сказати? Тремтячим голосом запитала Віра. Жоден із нас не вибереться з острова, похмуро оголосив Макартур. Такий план А.Н. Оуена. Це вам відомо. Одного ви не в стані зрозуміти, яке це велике полегшення. Полегшення? Здивувалася Віра. Саме так, сказав генерал. Ви надто молода, вам цього ще не втямити. Та невдовзі ви зрозумієте, яке це полегшення, коли все вже позаду, коли відпадає потреба далі нести свій тягар. Настане час, і ви це відчуєте. Я не розумію, Віра судорожно сплела пальці. Цей старий дідуган страхав її. Розумієте, я кохав Леслі, замрійливо сказав генерал, дуже кохав. Леслі – це ваша дружина? Спитала Віра. Так. Я кохав її й дуже пишався нею. Вона була така гарна і така весела. Хвилину дві він помовчав, потім продовжив. Так, кохав Леслі, ось чому я зробив це. Ви маєте на увазі, почала було Віра і осіклася. Генерал ствердно хитнув головою. Яка рація відкараскуватися тепер, коли всі ми невдовзі підемо в небуття? Так, я послав Річмонда на смерть. Якоюсь мірою це можна вважати вбивством. Дивно, вбивство, а я завжди був такий законослухняний. Та тоді я ні про що не шкодував. Катюзі по заслузі, так я думав. Зате пізніше... Що пізніше? Злісно спитала Віра. Генерал задумливо і дещо збентежено похитав головою. Не знаю чому, але пізніше все змінилося. Я не знаю, чи здогадалася Леслі, чи ні. Гадаю, що ні. Але, розумієте, з того часу вона стала зовсім сторонньою людиною, а згодом померла. І я залишився сам один. Сам один, повторила Віра, і луна підхопила її голос.
Ви теж зрадієте, коли настане кінець, закінчив Макартур. Віра рвучко підвелася. Я не розумію, до чого ви це, розсердилася вона. А я розумію, дитятко моє, розумію. І ви не розумієте, ви самі нічогісінько не розумієте. Генерал знову вп'явся очима в небокрай. Він наче не помічав її більше. Леслі, вимовив він тихо і пестливо. Коли засапаний Блор повернувся з мотком канату, Армстронг стояв на тому ж місці й дивився в море. Де містер Ломбард? Спитав Блор. Пішов перевіряти якусь свою гіпотезу, відповів Армстронг. Незабаром повернеться. Послухайте-но, Блоре, я стурбований. Всі ми стурбовані. Доктор нетерпляче махнув рукою. Знаю, знаю, йдеться не про це. Я маю на увазі старого Макартура. Ну то що, сер? Ми шукаємо божевільного, сказав доктор Армстронг. Ну то що ви можете сказати про Макартура? Вважаєте, він маньяк-убивця? Витріщив очі Блор. Я цього не сказав би, зовсім ні, якось невпевнено відповів Армстронг. Втім, я ж не психіатр, до того ж з ним не розмовляв, не міг вивчити його. Блор замислився. Він, певно, таки не при своєму розумі, з цим я згодний. Але хоч би там як, не згоджуюся, що він... Мабуть, ви маєте рацію, перервав його доктор Армстронг. Найімовірніше, що вбивця ховається десь на острові. Та ось і Ломбард. Вони старанно прив'язали канат. Гадаю, що допомога не потрібна буде, сказав Ломбард. Та про всяк випадок будьте напоготові, якщо я різко смикну канат, тягніть. Хвилину другу вони стежили за Ломбардом. Видирається, мов кицька, сказав Блор, і в голосі його пробриніли якісь нові нотки. Либонь, свого часу чимало пополазив по скелях, відгукнувся Армстронг. Напевне. На якийсь час запала тиша. Потім колишній інспектор промовив. Дивний хлопець. Хочете знати, що я думаю? Що? Небезпечний він тип. Чого це ви так? Здивувався Армстронг. Блор фиркнув. Точно сказати не можу, але знаю напевно, з ним треба бути насторожі. Життя в нього, певно, було бурхливе, сказав Армстронг. Не так бурхливе, як темне, відгукнувся Блор. З хвилину подумав, потім продовжив. От ви, докторе, наприклад, ви часом не маєте при собі пістолета? Армстронг витріщився. Я? Святий Боже, звичайно ж ні, навіщо? А навіщо він містерові Ломбарду?
Сила звички, мабуть, невпевнено висловив припущення Армстронг. Блор у відповідь тільки зневажливо гмикнув. Тут каната смикнули, й кілька хвилин їм довелося щосили витягати нагору Ломбарда. Коли тягнути стало легше, Блор промовив. Однією звичкою цього не поясниш. Подорожуючи по диких країнах, містер Ломбард, звичайно, прихоплює з собою і пістолет, і примус, і спальний мішок, і запас дусту. Та самої сили звички не досить, щоб привезти все це спорядження сюди. Люди, котрі не розлучаються з пістолетом, існують тільки в пригодницьких романах. Армстронг збентежено похитав головою. Перехилившись через гребінь скелі, вони слідкували за Ломбардом. Шукав він ретельно, та, очевидно, ці пошуки закінчилися безрезультатно. Згодом Ломбард перевалився через гребінь і, витираючи піт з чола, сказав: «Ну що ж, тепер усе ясно. Шукати треба в самому будинку, більше ніде». Обшукати віллу було нескладно. Спочатку прочесали прибудови, потому перейшли до самого будинку. Вони знайшли у шафі для білизни сантиметр місіс Роджерс і попереміряли всі простінки. Жодного тайника виявити не пощастило. Прямі чіткі обриси сучасної будівлі не залишали місця для схованок. Насамперед вони оглянули перший поверх. Підіймаючись на другий, де розташовані спальні, крізь вікно побачили Роджерса. Він виносив на терасу тацю з коктейлями. Чудове явище, добрий служник. Ось хто своїм виглядом нічого не виказує. Справді уособлення олімпійського спокою, зауважив Ломбард. Роджерс – першорядний дворецький, поважливо додав Армстронг. В цьому йому не відмовиш. Та й дружина його, втрутився Блор, була чудовою куховаркою. Такий обід учора ввечері. Вони зайшли до першої спальні. Вже за 5 хвилин усі троє стояли на площадці й дивилися одне на одного. У спальнях нікого не було, там не було де сховатися. «А куди ведуть ці сходинки?» – запитав Блор. «До кімнати служників», – відповів Армстронг. «Але ж має бути якийсь вільний простір під дахом», – зауважив Блор. «Ну хоч би для баків з водою, цистерн для іншого обладнання. Це остання наша надія».
Раптом згори почувся притишений звук кроків. Армстронг ухопив Блора за руку. Ломбард застережливо підніс палець. Тсс, слухайте. Вони виразно почули, як на горі хтось крадькома ходить, намагаючись приглушити кроки. Він у спальні, прошепотів Армстронг, там, де лежить тіло місіс Роджерс. І як це ми не скумекали, також пошепки відповів йому Блор. Адже кращого місця, щоб сховатися, й не вигадаєш. А тепер, панове, якомога тихше. Вони прокралися східцями нагору, на маленькій площадочці, перед дверима зупинилися і прислухалися. У кімнаті, безперечно, хтось був. Звідти долинало ледь чутне рипіння мостин. «Уперед!» – пошепки скомандував Блор, розчахнув двері і вдерся до кімнати. Ломбард і Армстронг, що сунули слідом за ним, зупинилися, мов прикипілі до місця. Перед ними стояв Роджерс з оберемком одягу в руках. Першим отямився Блор. «Пробачте, Роджерсе, але ми зачули кроки і подумали, ну, ви, либонь, здогадуєтеся». Він запнувся. «Прошу вибачити, джентльмени», – сказав Роджерс, – «я хочу перенести свої речі. Сподіваюсь, не заперечуватимете, коли я оселюся в одній із кімнат, призначених для гостей, на нижньому поверсі, у найменшій кімнаті». Останні слова звернуто до Армстронга. «Звичайно, звичайно», – відповів той, настійно відводячи погляд від накритого простирадлом тіла. «Дякую, сер», – сказав Роджерс і вийшов із кімнати, притискуючи до грудей свій оберемок одягу. Армстронг наблизився до ліжка, підняв трохи простирадло і подивився на заспокоєне обличчя небіжчиці. Тепер його не спотворював страх. Ні, від нього віяло вічним спокоєм. «Шкода, що я не маю при собі аптечки», – промовив Армстронг. «Хотілося б дізнатися, чим вона отруїлася. Вважаю, слід припинити розшуки», – звернувся до компаньйонів. «Інстинкт підказує мені, що ми нічого не знайдемо». Блор у цей час намагався зламати засув у дверях, котрі вели на горище. «У цього типа зовсім безшумна хода», – сказав він. «Хвилину чи дві тому ми бачили його на терасі. Ніхто ж бо не чув, як він зійшов сюди. Тому-то ми й певні були, що тут ходить хтось сторонній». Блор зник у зяючій дірі горища. Ломбард, вийнявши з кишені ліхтарик, рушив услід. Не минуло й 5 хвилин, як усі троє стояли на площадці і похмуро дивилися один на одного. Вони забруднилися з голови до п'ят, павутиння шматтям звисало з них. На острові, опріч них вісьмох, не було нікого.